Скандал, що сколихнув усе місто, депутат, що начебто побив журналіста, зустрівся із кореспондентами львівських видань та запевнив, це ніщо інше, як провокація. Йосип Ситник зустрівся із журналістами, аби пояснити, конфлікт із Дмитром Добродомовим таки був, однак відбувався за дещо іншим сценарієм, аніж розповідає гендиректор медіахолдингу.
При виході із вбиральні у фоє Львівської обласної ради вчепився мені за шию і щось намагав там щось доказувати. Коли я сказав: "Забери руки", і підбігли депутати, які і інші там ще представники громадськості, і нас розщепили.
Однак журналіст запевняє, конфлікт розпочався дещо раніше.
Роздягнувся, зайшов в вбиральню, де перестрівся з Йосипом Ситником, який зі словами, що він давно мені хотів, далі були нецензурні слова, так, от, завдав мені два удари. Від другого я впав, там якусь урну, вона там розкололася, так, відповідно, коли я хотів дігнати вже в холі, там вже міліція була, інші люди.
Як саме відбувались події того вечора, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. А допоки на захист журналіста під стінами облради зібрались представники громадськості.
Для мене особисто, як ви бачите, немає значення, який саме депутат, якого саме журналіста образив чи побив. Для мене є неприйнятним сам факт таких відносин між людьми.
Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.